Уляна Кравченко. "Хто то, хлопче, був Тарас?" Хто то, хлопче, був Тарас? Це поет бездольних мас, це співець і наш кобзар. В серці мав любови жар. Що такого він зробив? Україну полюбив. І за це пішов в кайдани, щоб терпіти муки й рани. Що за це йому дамо? Серць маленьких все тепло. Ум розважний, пильні руки, що так прагнуть до науки і до праці для народу — це найкраща нагорода.